Усім привіт! Звіт за сьогоднішній заплив. Лише все помив, поставив сушити. Ось такий в мене сьогодні результат. Я сьогодні плавав чуть-чуть в стороні, де вчора плавав, тому що я вчора плив додому і замітив таке містечко одне. Ну таке. Я так думав, що воно у мене буде перспективне. От я на нього заплив. Там така територія була від сили 10 на 10 метрів. Тож я там крутився сьогодні. Ось такий результат в мене по смітті. Бачите, сміття є різні. Вон є, був патрон Каркано. Я його розібрав. Ще в воді. Я думаю, клеймо звичайне, ну, але на всякий випадок я потім подивлюся. Ось дивіться, як він обріс. Я думаю, видно. І зараз. Стоп. О, бачите, як він. Все. Вже практично чистий. Це морські знахідки, такі з латуні. Ось так вони зберігаються. Зберігаються дуже гарно. Но ця гільза, вона Друга світова, я так думаю. Скоріш за все, це Італія, Друга світова. А куля тут лежить. Ось таке. Таке в мене по смітті. Сьогодні забирав сміття все, яке попадало, таке і забирав. Так, попалося в мене чуть-чуть свинцю сьогодні. Ось ця куля від Каркану. Опа, ось вона. Я її на переплавку. Так, по неходячці в мене сьогодні ось такі югослави сьогодні є. Це двоєчка. От двоєчка гарна. Двоєчка, 73-й рік, з мого року двоєчка. Ось так. З мого року. 50 років. Тірін. От її я і помию в сторону. Відложу.
Так, ось такі югослави. Ще по неходячці з таких різновид країн. Це два запоребрики. Це Сербія. Ось така монетка. Це п'ятірка, якщо я не помиляюся. Ні, десятка. Це десятка. Я помиляюся. Це десяточка ось така. Ось така вона, друзі. Попробую в тіні знімати. Ось така десятка Сербія. Таке вона майже чиста. А це, бачите, можна подумати, що це один комплект. Зверніть увагу. Ну, фокусуйся. Бачите? Можна подумати, це один цей. І одна держава. Бачите? Одинички навіть одинаково штамповані. Зараз я таким якось так трикутничком таким. Бачите? А це одиничка, а це десятка. Але це Югославія, друзі. Бачите? З іншої сторони орел. А тут ось така якась, не знаю, що це в них. Ну, ось так. Бачите? А можна подумати, що це одна і та сама країна. Ну, колись то воно було одна та сама країна, але зараз воно не то, бачите? Ось так. Запозичили з тої країни, якої вже немає. Це Югославія, це Сербія. Так, попалася сьогодні дойчмарка. Ну, фокусуйся. Сьогодні сонце дуже і я так роблю тінь, не знаю, де краще знімати. Це одна дойчмарка сьогодні. Тоже гарний стан такий. Досить гарний в неї. Ну, зараз. Фокусуйся, не хоче ніц фокусуватися. Не знаю, чи на сонці, чи не на сонці, де краще. <clears throat> Ну, перезнімати я, друзі, не буду. Ось так, бачите, така дойчмарка. Ще попалася мені це двоєчка, теж дойчмарка. Ось така двоєчка. Ось така двойка попалася. Так, і ще одна. Дві дойчмарки попалося сьогодні, друзі. Сьогодні дві дойчмарки. Ось так, дві дойчмарки і одна двойка. Ось такі. Так, по ходячці в мене сьогодні 2, 4, 5, 6, 7. 7 євро 10 центів. Ось такі. 7 євро 10 центів. Сьогоднішні знахідки я, друзі, цей, вірніше, звіт я поставлю спочатку. І зараз скажу чому. Тому що я відео, так думаю, зроблю хвилин 10 без обрізання взагалі. Чисто живий коп. Тому що я як лише заплив на те місце, думаю, це я вписався в 10 хвилин. Ну, 10-12 хвилин. Десь так. У мене зразу пішли знахідки. У мене попалося зразу оця обручечка, ця обручечка. Це все срібло. Попалося ось це колечко. Це «Отче наш» на сербській мові.
Оце в мене було за хвилин 10. Чуть пізніше в мене попалося ще ось таке срібло колечко жіноче і ось такий браслет. Ну, він свіжий. Його можна очистити сміло. Це для фанатів Audi. Ну, я жартую, звісно, ну, але його можна поремонтувати за 5 хвилин. Замочок я перевірив, замочок працює. Ось таке. Побачу, може його цей відчищу срібло. Заказав собі ультразвукову чистку для металів. От я і попробую це срібло там відчистити. Ось таке. До речі, знімлю відео. Надіюся, як воно очищає. Якщо очистить, значить я його знімлю. Не очистить, значить не знімлю. Ось таке, друзі, в мене сьогодні. Що саме смішно, в мене сьогодні немає золота. Три срібла, одна сталь і ноль золота. У мене ще такого не було. Ось таке, друзі. Старайтеся, шукайте. Не знаю, на те місце, чи я ще піду завтра. Побачу. Ну я щось не віриться мені, що там немає золота. Я кажу, я це ось ці три золота, я їх дістав, я так думаю, з 1 метра квадратного. І все. А далі по окрузі ні одної прокраси. Саме от море зібрало і ось це два срібла, ось це. Я думаю, метр квадратний, і воно там вже було. Ну, чуть пізніше попалося ось це жіноче, чуть в стороні вже. Ось таке. Тож всім удачі, щасти вам. Приємного перегляду.